Вітаю вас на каналі Чарівна ниточка та Галинчині фантазії. Сьогодні у мене останнє відео цього року і присвячене воно підсумку у спільному проєкті «Шкарпетковий сплеск». Проєкт цей тривав кілька місяців, і я насамперед хочу подякувати нашому організатору Анні Горєловій, хочу подякувати іншим учасникам за шалену підтримку, тому що в'язати багато шкарпеток часом досить таки тяжко, і особисто я колись пережила ось таке вигорання після шкарпеток, я дуже довго взагалі нічого не в'язала. Ну, таке було. А що я хочу представити сьогодні? Сьогодні я представлю три пари різдвяних потворних шкарпеток. Мене запитують, чому я їх так називаю. Ну, називаю я їх по аналогії. В середині минулого століття, коли Різдво стало, ну, не тільки релігійним святом, а в якійсь мірі комерційним і маркетинговим, поширилися милі різдвяні светрики. Ну, це насамперед в США, але вже ця тенденція є, по суті, в якійсь мірі скрізь. І спочатку їх робили такими миленькими, потім вони, звичайно, перейшли в кінематограф і вже бувають різні, і є такий вислів, як потворний різдвяний светр. А я створила трошечки потворних різдвяних шкарпеток. А чом би і ні? Створила я їх для того, щоб порадувати своїх знайомих. Від шкарпеток ще ніхто у мене не відмовлявся. І разом з тим, ну, їх же набагато швидше в'язати, як якісь светрики. Однієї пари в мене вже немає, але знаючи про це, що я записала вам коротке відео про неї, і ще дві я покажу на столі. І я поспішаю вам показати готову пару, дуже поспішаю. Чому? Ну, тому що я їх сьогодні віддам власниці. Життя таке, що ми, ну, не завжди бачимо людей, яким щось даруємо настільки часто, щоб це от було саме в той день. Тому це часом це трошечки заздалегідь. Зв'язала я ось таку пару шкарпеточок. Ці шкарпеточки 33 розміру на отаку акуратненьку жіночу ніжку.
Я навіть точно не знаю, скільки сантиметрів вони мають бути. Щось мені здалися вони малими, але тянуться, ну, вони досить таки прекрасно. Що вони собою являють? Верх, червона частина зв'язана шкарпетковою пряжею звичайною. Нижня біла, тепла така, вона зв'язана з української вовни з додаванням мохеру. Тобто ця частина дуже-дуже тепла. Тобто від підлоги власниці буде досить таки тепленько. Ну і товсті вони тут. От тут на одній шкарпетоці є ось такий візерунок. Халявка має тут різний колір. Взагалі я їх ось так от закачаю, мені здається, що так краще. Хоча оця частина краще мені тут. Ну, ось така цікавенька вийшла. От. Друга шкарпеточка, вона теж має такий самий білий, товстий такий низ, зв'язаний резиночкою, вона гарно облягатиме ніжку і буде досить таки тепленько. Так, манжетка тут теж отак відгортується. Так, і я ось тут неакуратно, ось так от жахливо вишила такого сніговичка. І цей сніговичок має ще свій шарфик. Шарфик я в'язала окремо, причому в'язала дійсно на зубочистках. Мені здалося це найкращим варіантом. От, і його пришила. Тобто ось така пара цікавеньких шкарпеточок. Мені дуженько пощастило, шкарпеточки підійшли, нова власниця задоволена, і я, до речі, дякую їй за фото, тому що всі шкарпеточки, які я вам показую, я намагаюсь міряти на себе, 45 розмір теж. От, <laughs> але ці я не ризикнула, вони трошки не підходять мені. Не знаю я, чи буде зайвим сказати, що в'язані вони методом навколо ноги із різної товщини ниточки. Верхня і нижня частина мають неоднакову кількість рядів, тобто мені подекуди доводилося ущільнюватися. Це не дуже зручно, ну, але якщо дуже хочеться. Наступна пара моїх потворних шкарпеточок — це ось така. Це із розряду пара не пара, тому що одна шкарпеточка біленька, кольору природної вовни, а друга шкарпеточка синенька. От. І вишила я ось таку шапочку Діда Мороза. Ну, трошки треба вишивати більшу шапочку або відмовитися від цього помпона. Ну, відмовитися від цього помпона я була не в силах. І шить більшу шапочку теж. Ну, ось таке звичайні шкарпеточки, в'язані від Паголенка, досить такі тут не, ну, низенькі вони такі, скажімо, 37 розмір. І ось тут зроблені такі рисочки, полосочки, вони тоді краще трошки ляжуть на нізці, ну і має ж в них якась бути ізюминка, крім кольору. В'язані ці шкарпеточки з моєї улюбленої української вовни 80 на 20, але тут я додавала мохер, вони такі трішки товстенькі. Мохер молочний у мене такий пухнастий-пухнастий, а синенький, зараз я знайду ниточку, щоб вам показати, ну, не настільки пухнастий, але я думаю, в процесі носки це не буде так помітно. Тобто ось ще така пара жахливих новорічних шкарпеточок. І, ну, скажімо, остання в цьому році це ось такі шкарпеточки вже без всякої вишивочки. Так, давайте я, може, так вам краще покажу, бо я дуже люблю. Це шкарпеточки 41 розміру, і, відповідно, вони ще трошечки ширші такі. Ці шкарпеточки зв'язані в дві ниточки шкарпетковою, шкарпеткова ниточка і ниточка того самого молочного мохеру. Принесла я вам в кадр цю ниточку. Мене, на жаль, на неї немає етикетки. Я не можу вам сказати, що саме це за ниточка. Це тільки здогадки. От, але самі оці шкарпеточки вийшли досить таки цікавими. Вони дуже-дуже низенькі і закриті вони в підгін. Підшивала я ось тут голочкою, пробувала гачком, але не дуже голочкою, мене вийшло краще. Що вам тут ще розказати? В'язані вони від мисочка. Є невеличкий клин підйому, але ви його не бачите, <laughs> вам доведеться просто повірити, що він є. І п'яточка бумеранг. Ось такі шкарпеточки. Дякувати Богу і нашим захисникам, у нас досі тепло в домівках. От, але я думаю, що ось такі тепленькі шкарпеточки зайвими не будуть, тому що часом буває, що звідкись прийшов, дуже замерз, і опа, і можна ось так от чудово зігрітися.
Ну, з потворними різдвяними шкарпеточками все, але в наступному році мені ще треба якісь зв'язати шкарпеточки, присвячені дракону. Я маю певну задумку, отож слідкуйте за каналом, далі буде ще цікавіше. І дякую вам за перегляд.